Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. Я думаю, що е, наші кляті вороги сьогодні знову таки, знаєте, кусають себе за лікті і кажуть, як, як таке може бути, що в воюючій країні президент України Володимир Зеленський може просто так взяти, виїхати до Польщі, е, отримати міги, е, поспілкуватися там, е, бо, бо не тільки з президентом Польщі спілкувався, не тільки з ним бачився сьогодні, отримати чергову нову допомогу, знову допомагають Україні, ну і ще і на е, саміт НАТО у Вільнюсі запросили нас.
Ну, новини ніякої немає. Ви знаєте, що наш президент абсолютно демократична людина, відвідує ті країни, які нам допомагають, це і Сполучені Штати, і Польща. От, дякуємо за те, за ту допомогу, яка є. І наш президент відвідує лінію фронту, от, і робить це постійно, і не лякається, як лякається бункерний той хробак, який сидить в бункері. І на сьогоднішній день достеменно відомо, що всі ті особи, які відвідали чи то якісь концерти, чи то нібито Маріуполь або інші міста, це точно не Путін, це людина, яка схожа на Путіна, і до Путіна немає ніякого відношення. Ті дані, які ми отримали від людини, яка на сьогоднішній день знаходиться за кордоном, а була в оточенні Путіна, і маємо яскраве підтвердження тому, що Путін сидить постійно тільки на карантині, не з'являється серед людей. От, і для того, щоб ви побачили Путіна, ви спочатку маєте два тижні десь посидіти в карантині, для того, щоб ні з ким, ні з ким не спілкуватися, десять разів на день робити П Ц Р, щоб, не дай Боже, у вас там що би не сталося, а потім ви можете от, там одним оком побачити цю тварину.
Знаєте, що цікаво, що в той момент, коли президент України Володимир Зеленський їде до Польщі і їде з конкретною метою, по-перше, щоб отримати міги, щоб подивитися на ті Б Т Р, на самохідні міномети, на системи П П О, а, то в цей самий момент Лукашенко їде до Путіна. Певно, визвали, сказали, приїдь, приїдь терміново, тому що ну треба ж чимось, знаєте, карту бити, чимось треба крити цей, цей візит.
Ну, це не тільки е, стосується Лукашенка. Ви знаєте, я тут ще знайшов ще одне порівняння. У нас є ще один діяч сучасності <clears throat> Томас Бах. От, я довго думав, що їх порівнює з Путіним. І потім, коли почав трошечки розбиратися, зрозумів, що вони, по-перше, одного віку. От, і якщо той може бути батько прихильником Гітлера, то у цього був, скажімо так, сучасний Гітлер. От, те, що відбувається в Міжнародному олімпійському комітеті, те, що вони на сьогоднішній день пропонують терористів залучити до Олімпійських ігор, от, ну, знаєте, це взагалі виходить за межі якогось розуміння. От, і коли вони кажуть, що Білорусію і Росію як країни вільні, демократичні має е, Відношення до олімпійського руху. От, ще раз наголошую, ну це просто, знаєте, така параноїдальна річ. І потім я згадав, що саме Гітлер же проводив Олімпіаду перед Другою світовою війною. От, так само відбувалося з сучасним Гітлером, з Путіним. От це порівняння з цим Томасом, який нагадує мені, скажімо так, отакі стосунки. От, ну, пряме підтвердження того, що ми знаходимося в вкрай такому складному божевільному світі, який зараз виходить за певні межі. От. Відносно е, Лукашенка і Путіна, ну, новин для нас ніяких немає. Я більш ніж впевнений, що Лукашенко і надалі буде петляти, віляти, як він віляє крайні, скажімо так, от півтора роки. От побачимо, що з цього буде виходити.
Ну, він, бачите, петляє і віляє, але тим не менше ж розташувати або розмістити ядерну тактичну зброю на своїй території таки погодився. Ну, я не думаю, звісно, що сильно в нього питали, але тим не менше.
Ну, дивіться, для того, щоб розмістити ядерну зброю на території іншої країни, це вже виходить за певні межі міжнародного права. І я хочу звернути увагу, якщо країни НАТО, на кордонах які не буде зараз, буде зараз розміщуватися ядерна зброя, в ніякий спосіб на це не буде реагувати, ну тоді вони можуть так само догратися до ситуації, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, коли двісті з лишнім громадян, членів країн НАТО, Путін збив в літаку, нагадую, М сімнадцять, от, і на той час НАТО промовчало, проковтнуло це. От. Ну, будемо дивитися, як це буде відбуватися. Я можу сказати, що більш ніж впевнений, Путін зараз шантажує світ, шантажує розташуванням саме в Білорусі ядерної зброї. От, справа в тому, що для того, щоб наносити враження по країнам НАТО, не обов'язково от Білорусі розташовувати ядерну зброю. От вона на сьогоднішній день має дальність відправки, умовно кажучи, боєзаряд ядерної головки набагато більше, ніж є кордон Білорусі з країнами НАТО. Тому це така, знаєте, гра от м'язами, ядерними м'язами, які Путін сьогодні робить перед певними процесами, перед певними подіями.
Пане Олексію, мені ще, знаєте, що, на що звернула увагу? Ну, там Польща оголосила про новий пакет військової допомоги. Зрозуміло. А, але в цей самий момент я дивлюся, що а, той таки президент Польщі Анджей Дуда каже, що до завершення війни ще далеко і Україні потрібно більше військової допомоги. А потім я дивлюся, як наш міністр Резніков каже, що наступний Рамштайн відбудеться вже в квітні. І я розумію, до чого президент Польщі то сказав, що каже, ми, звісно, зі своєї сторони дамо те, що в нас є, але якщо ви думаєте, що цього Україні достатньо, то ні.
Польща допомагає. Польща перша країна, я хочу нагадати нам всім, що Польща перша країна, яка після двадцять четвертого лютого здійснила поставки от, військового озброєння на територію нашої країни. Це саме була Польща після двадцять четвертого лютого, після початку цієї, скажімо так, от, агресії Російської Федерації. І я можу сказати, що пан Дуда має рацію, коли ми з ним зустрічалися, спілкувалися, проговорили питання відносно от ситуації, які була пов'язана, це ще було до війни, пов'язано з війною. Поляки усвідомлюють ту загрозу, яка може нести Російська Федерація саме для цій країні, для країн Балтії. От, тому вони є нашими друзями, нашими партнерами, вони нам максимально допомагають. І вони розуміють, що всі країни, які мають відношення до демократичного світу, мають в цьому приймати участь. одинадцятий Рамштайн буде, він буде вже очний, він буде в квітні місяці, тобто в цьому місяці. От, це не тільки допомога сьогодні була з боку Польщі. Ви знаєте, що Сполучені Штати оголосили великий пакет допомоги і долучаються інші країни. От, ми не є самотніми в цьому світі, і демократія спільно рухається до спільної перемоги.
Я бачу ще одну заяву, пане Олексію, від Білла Клінтона, який сказав, що шкодує на, за те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році добився від України відмови від ядерної зброї. А чому сьогодні особливо про це згадала? Тому що саме сьогодні, у тисяча сімсот десятому році, здається, якщо я не помиляюсь, була прийнята Конституція Пилипа Орлика. А, і от е, тоді закріплювався курс окремий від Московії. А, чи не пора нам повернути до Конституції ядерний статус?
Дивіться, ми демократична країна, це складно зробити, незважаючи на ситуацію, яка є вкрай складна. Розумію, що суспільство з задоволенням сприйняло таку ситуацію. Маємо на увазі, що це непростий процес, і для того, щоб повертати собі статус ядерної держави, для цього треба дуже багато працювати. Пан Клінтон має рацію, в дев'яносто четвертому, дев'яносто першому році вони зробили величезну помилку, коли вони вирішили, що Росія буде демократичною країною, що вони можуть там щось допомагати з якимись реформами. Дивіться, ви ці країни нічим допомогти не можете. Ця країна не може бути демократичною від слова зовсім до того часу, поки вона буде в тих межах, які вона на сьогоднішній день існує. Після того, як вона буде деколонізована, після того, як вона звільнить народи, звільнить територію, яка вона колонізувала, після того можна розглядати питання, що та частина, яка лишиться, може, ще раз наголошую, може розглядатися як країна, яку можна побудувати демократію. До того часу, поки вона буде в тому вигляді, в якому є, побудувати демократію, свободу на території країни, яка має назву Росія, на сьогоднішній день неможливо. І це була велика помилка. І дякую Клінтону, що ми врешті-решт це визнали. От. Замість того, щоб не робити монополію з Росії в дев'яносто четвертому році, а робити так званий трикутник Казахстан, Україна, Росія, от, вони чомусь прийняли рішення, що Росія має бути монополістами на цьому просторі. От, і з цієї тенденції вони з цієї, скажімо так, парадигмою вони рухались до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми довели, що ми до них не маємо ніякого відношення. Окрема країна, окрема нація. От, і ми будемо виборювати свою свободу, але, на превеликий жаль, дуже дорогою для нас ціною.
Бачите, ви кажете про те, що вони не зможуть там побудувати, а я думаю, що Росія це в принципі не про побудову, це про руйнування максимально всього, до чого вони можуть дотягнутися, до чого можуть дотягнутися їхні руки і зуби, як то кажуть. Знаєте, що щур загнаний в кут буде кусатися, але він буде кусатися рівно до того моменту, поки в нього є ті самі зуби. А, тим не менше, вони таки періодично цими руками або ж зубами дістають до нашої церкви. І знову питання у тому, що у Чернівецькій області священники У П Ц М П сьогодні відмовилися відспівати загиблого захисника України, після чого а, ті, хто був і залишається прихильником П Ц У, взяли храм штурмом. І це вже не перша історія за останні от там скільки тиждень-два, коли в наших новинах, коли в наше життя ми активно говоримо про У П Ц М П. Знову питання не в релігії зараз, питання в тому, як ставиться У П Ц М П до України в Україні.
Дивіться, тут треба робити розподіл. Треба розуміти, що величезна кількість представників Ф С Б Російської Федерації є серед е, тих людей, які носять ряси, от, і з хрестами ходять і представляються нібито представниками церкви Московського патріархату. Майте на увазі, що кількість офіцерів Ф С Б першого, п'ятого, дев'ятого управління через ці, серед цієї спільноти дуже-дуже велика. І саме про це треба говорити. Це перше питання. Друге питання. Дійсно, ми не боремося на сьогоднішній день з релігією. Якщо хоче хтось спілкуватися з Богом, будь ласка, спілкуйтеся. Але якщо Бога представляє представник Ф С Б Російської Федерації, то це вже трошечки про інші речі, це вже точно не про Бога, це про національну безпеку. І жодна інституція, яка має відношення до Російської Федерації, до їх спільноти, от, навіть релігійної спільноти, яка співпрацює з російським терористичним режимом на території нашої країни, не буде. Я щиро дякую тим громадянам, які на території Хмельниччини, Львівщини вже вирішили це питання. Повірте, наступній території, наступній області обов'язково звільняться від цієї, скажімо так, от, е, е, від цих представників Російської Федерації, які ще поки що є на території нашої країни.
Пане Олексію, ну тут іще одна е, заява від е, так званого МІД так званої Росії. Они требуют немедленного освобождения наместника Киево-Печерской лавры митрополита Павла и предоставления ему медпомощи. А я от думаю, а вони не хочуть його до себе забрати? Ми можемо, може, його поміняти якось на наших захисників, якщо він їм так потрібен, якщо вони його так сильно чекають, якщо вони е, його так сильно люблять, якщо йому так сильно потрібна медична допомога, то може ми його просто повернемо їм.
В нього і Мерседес є, щоб виїхати.
Ні, ні, дивіться, просто дивіться, просто повертати ми не будемо. Я можу сказати, що це обмінний фонд. От, не всі громадяни знають, що представники московського патріархата, от, вони залюбки міняють на наших військовополонених, і вже неодноразово відбувалися такі події. Вони не були публічними. От, і якщо буде процедура відповідним способом е- справлена, то ми залюбки будемо їх міняти на наших військовополонених, і не тільки того пана, якого ви назвали, а і решту представників Ф С Б Російської Федерації, для того, щоб вони їх забирали до себе додому, от, в обмін на наших військовополонених.
Ну, бачите, ви колись вони казали про те, що вони Медведчука не хочуть забирати, тепер, а потім поміняли доволі вигідно. Тому, якщо що, у нас є обмінний фонд для них. А, і знову ж таки, Мелітополь. Останнім часом дуже часто про нього говоримо, там доволі часто трапляється бавовна. І, відповідно, Мелітополь зараз нібито готується до опитування, до так званого референдуму. Та вони знову там е, свої агітаційні плакати розвішують, там вже офіси тих партій росіянських під'їхали, там якісь агітації відбуваються. І ми знаємо, що це такий, знаєте, е, перший дзвіночок того, що Росія здесь, звісно, навсегда, але не надовго. Ми бачили, як це відбувалося в Херсоні. От тільки вони проводять ті самі референдуми, потім їм доводиться дуже швидко з наших територій забирати свої речі. От, відповідно, я так розумію, що вже пора.
Звичайно, я можу сказати, що ми звільнимо всі наші території. У нас є конституція, де чітко визнана наша територія. Території, які були закріплені за нашою країною на дев'яносто перший рік, обов'язково повернуться до нас, додому, до рідної країни, до рідної, як у нас кажуть, до рідної хати. От. Нам не треба зайвого, свого ми віддавати нікому не збираємося. От. І питання тільки часу, коли ми от, переможемо цю терористичну країну. Найближчим часом обов'язково це відбудеться за нашим з вами, скажімо так, от життя. От, всі землі будуть повернуті, і там буде Україна, там буде український прапора, там буде діяти українська конституція і українські закони.
Пане Олексію, у нас ще також є новина про дітей наших. Великобританія заблокувала трансляцію неформальної зустрічі Ради безпеки О О Н про українських дітей. Цікавить саме, що відомо зараз владі про українських дітей. Чи є якісь потенційно реальні, успішні варіанти їх повернення? Чи вони розглядаються, ці варіанти? На якому взагалі, в якому статусі це питання знаходиться? Чи формуються якісь реєстри? Хотілося б більше дізнатися.
Давайте перш за все, ніж ми будемо говорити про живих, згадаємо тих дітей, які Путін за наказом от, вбив На території нашої країни. Це п'ятсот діточок, коли зараз як янголи знаходяться на небі, більш ніж певно допомагають нашої країни звідти. От, це вбило п'ятсот дітей, і ніхто в світі не хоче про це говорити, не хоче підіймати це питання. О, з ними ведуть якісь перемовини, жмуть йому руку, про щось з ним розмовляють, чи то по телефону, чи то очно. Уявляйте собі, людина, яка знищила п'ятсот наших дітей, от, вона на сьогоднішній день ще рукопожатна в світі. Ну це просто нонсенс. Те, що стосується дітей, які вони посупили на території нашої країни, вони всі будуть обов'язково повернені. От, і майте на увазі, коли оця жіночка, яка нібито представляє інтереси якихось там, як там правильно зветься ця її посада, от, ну яке вона взагалі має право приймати в цьому участь, яка вона сама є злодійка, яка вкрала безпосередньо наших дітей, приймала в цьому безпосередньо участь, більш того, пишалася ці, цими крадіжками. Ну як це, дивіться, взагалі сучасний світ, він трошечки став дивний. От, з урахуванням того, що сьогодні Росія з першого квітня, як відомо, очолює Раду безпеки ООН. Як країна-терорист може очолювати Раду безпеки ООН? Поясніть, будь ласка, це будь-якому громадянину на планеті Земля, як це взагалі може бути? От. Те, що світ зараз вже пройшов оцей період після Другої світової війни і входить в іншу стадію, коли треба міняти всі ці уставні нормативні документи, коли їх треба переводити відповідність до справедливості, перш за все. От, я думаю, що такий час настав, і всі їхні намагання в якийсь спосіб от, щось там маніпулювати, вони будуть нікчемними. От, ми обов'язково повернемо всіх наших діточок от, додому, до своїх родин, в кого їх, на жаль, немає, з урахуванням того, що їх вбили ці терористи, вони обов'язково тут знайдуть прихисток.
Пане Олексію, ну бачите, так трапляється, що інколи на, в організмі живої людини поселяється ракова пухлина. От таким чином свої, така ракова пухлина поселилась в ООН, і її якось не хочуть, її, по-перше, туди не запрошували, ми пам'ятаємо, та? А по-друге, її ніяк не можуть звідти вирізати. Я сподіваюся, вони знайдуть такий механізм, щоб вона і далі не пустила свої ось ці щупальця. Але тим не менше, вона пустила щупальця у нас в Україні і на наш український Крим в тому числі.
Ну, не, не тільки Крим, я хочу сказати, що на сьогодні є частина е, території, яка є під е, контролем країни-терориста. От, ще раз наголошую, ми обов'язково повернемо свої території. От, якщо треба буде в той спосіб, який будуть вважати за необхідне, ми не будемо зупинятися ні перед чим для того, щоб повернути свої власні території. Те, що стосується пухлини, ви знаєте, що кращий е, метод боротьби з цією пухлиною – це, скажімо так, от, вирізати цю пухлину і викинути її на смітник історії, що і буде обов'язково зроблено найближчим часом. В тому вигляді, в якому є ця країна, от, е, терорист, вона існувати не буде. Я про це неодноразово вже наголошував.
Росія буде дефрагментована обов'язково на певні частини, і Захід має до цього вже готуватися і буде готовий до того, що Росія буде фрагментована і не буде в тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день існує.
А важливе також питання, от затронуло тему Криму, важливе питання законодавства, бо події в Україні відбуваються швидше, ніж законодавство може е, якось правильно юридично все характеризувати і врегульовувати питання. І, і от коли Україна поверне Крим, то потрібно якось взаємодіяти з людьми, які там знаходяться, і саме нашими українцями. Як правильно та законно регулювати ці відносини? Ви приводили в приклад, е, процитую вас, крім кримінального переслідування за колабораціонізм і держзраду розробляється люстраційний механізм персональної оцінки, яким, зокрема, визначається рівень відповідальності та ступінь залучення конкретних осіб, наших громадян України, України, жителів Криму, до підтримки діяльності окупаційних адміністрацій. А, хочеться зрозуміти, якщо планується запровадження от люстраційного механізму, саме цей механізм, він забирає право голосувати і видвигати свою кандидатуру, якщо я правильно розумію. Цей механізм, як він буде працювати от на прикладі, простому прикладі, наприклад, вчителі, лікарі, працівники житлово-комунальних послуг, ці люди як будуть класифікуватись по цьому питанню?
Давайте ми це питання будемо розділяти на дві частини. По-перше, у нас є стратегія деокупації Криму, яка була прийнята в березні двадцять першого року. Тоді було введено в дію указом президента через рішення Ради нацбезпеки і оборони. Там було вирішено питання політика дипломатичним шляхом. Після того, як почалася активна агресія Російської Федерації двадцять четвертого лютого двадцять другого року, обставини змінилися. І ми сьогодні в апараті Ради нацбезпеки і оборони спільно з представниками Автономної Республіки Крим, нашими представниками, збираємо всі пропозиції від центральних органів виконавчої влади, від громадських організацій відносно зміни до стратегії до окупації Криму. І саме там має бути прописано ті чи інші речі, потім вони мають інстальовані в закони нашої країни. І ми на сьогоднішній день збираємо пропозиції, і те, що ви зараз наголошуєте, це пропозиції, які зараз знаходяться в роботі. Остаточна версія, якщо буде прийнята на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, має бути затверджена указом президента нашої країни. При необхідності зміни законодавці мають приймати наші депутати, кожен має займатися своєю справою. Але я хочу сказати, що ті громадяни, які співпрацювали з терористами, які були спільниками з терористами, не дай Боже, вони ще й приймали участь в вбивстві наших громадян, знищенні, скажімо, от, нашої інфраструктури, вони обов'язково будуть відповідати по законам нашої країни. Хто там заблукав, опинився там з невідомих причин на чужій території, вони мають розуміти, що вони знаходяться на чужій території, користуються чужим майном, і вони мають спокійно або покинути цю територію, або нести відповідальність за те, що вони поцупили.
Дякуємо за ваші відповіді. Пан Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, був в ефірі двадцять четвертого каналу.